Вона вийшла в закрите приміщення, двері. Вони чи бінокль побачили, що вона там знаходиться на території, і провели обстріл по всій території. І в цей час вона отримала вогнепальне поранення. І принесли, і пуля в руці торчала, пулю витягли. Ну, зараз до сих пор вона на лікарняному знаходиться. Ну, стан здоров'я стабільно нормальний.
Це історія перших днів війни в дослідному господарстві Інституту сільського господарства, що розташований неподалік Сум. Місцеві працівники розповідають, дорогою поруч багато разів проїжджали колони російської техніки. Була стрілянина і стихійні вибухи. Після них на полях залишилися нерозірвані снаряди.
Була розгубленість у робочих, десь вибухи, люди боялися, тікали. Зараз вже приспособились до цього, як воно такого вроді би і не було.
В дослідному господарстві інституту працює племінний завод з розведення елітної рогатої худоби. Також розводять свиней та вирощують посівний матеріал для Сумської, Полтавської, Чернігівської, Харківської областей. На сьогодні посівний матеріал вже практично розібраний. Свинину здають постійним покупцям. А ось продуктивність молочних корів у воєнний час довелося знизити наполовину через проблеми з реалізацією молока, розповідає Віктор Пахненко. За його словами, молокозаводи були стабільними покупцями і давали достатньо високу ціну. Раніше щодня дохід був 55-60 тисяч гривень, сьогодні близько 15 тисяч. Пан Віктор каже, в перші дні війни молоко роздавали безкоштовно, віддавали волонтерам, які розвозили по лікарнях та закладах соцзахисту. Зараз налагодили інші шляхи збуту.
Молокозаводи не працюють. Це Чернігівська область, у нас забирали Новгород-Сіверський, там йдуть бойові дії. Буринський молокозавод, до сьогоднішнього дня там танки ще ходять сюди-туди кожного дня по вулиці. Сумський молочний завод працює не на повну потужність. І в нас реалізація зараз іде в основному волонтерам і реалізація по місту Суми, вивозимо, продаємо населенню. Ціна значно менша, ніж була до війни. Нема ніякого секрету, ми зараз продаємо по 10 гривень за літр молока населенню. У нас возле 25-ї школи точка стоїть на реалізацію, возле екомаркета на Роменській, і сьогодні нову точку відкрили на СКД.
Щоправда, з початком весняно-польових робіт вивозити молоко в місто стане складніше, оскільки транспорт знадобиться в полях. Віктор Мачула – підприємець, раніше надавав сільськогосподарські послуги, такі як заготівля силосу або прибирання зерна. З початком війни вирішив возити в місто молоко, купує його в господарствах, з якими працював у довоєнний час. Каже, попит великий.
Суми попід домами возимо, де люди, бабушки виходять з бетончиками, це набирають. Ми виїжджаємо, люди кажуть, коли ще буде.
Кажемо, будемо кожен день, по можливості будемо кожен день возити. Дев'ятка район в основному, де возимо. І Курська, ну так от там постоїмо.
В перші дні війни свою допомогу фермерам запропонували місцеві жителі. Зараз деякі з них працюють на переробці молокопродуктів.
Виживати пенсіонерам допомагає, і хліб давали безкоштовно, і молочко, яйця. Ми допомагаємо теж, ходимо, готовимо бринзу, творожок, помогаем немножко. Скажут, будем работать на ферме, нам сейчас делать нечего дома, пенсионерам. Безкоштовно. Ходимо вже місяць, допомагаємо, що скажуть, готовимо.
Сьогодні племінний завод намагається працювати як до війни. Головне завдання – зберегти поголів'я.
За період військових дій в нашому дослідному господарстві народилося 30 теляток, половина з яких це телички, а половина бички. В цій родильній залі ми бачимо дві породи: це чорноряба порода і бура порода, якими ми займаємося в нашому дослідному господарстві.
На відміну від інших галузей сільського господарства, тваринництво не може зупинитися, адже тварини потребують постійного догляду, каже Віктор Кабанець.
Проблеми виникають і з годівлею, і з підвезенням кормів. В кожного різна була логістика. Одні запасалися, інші на підвізних кормах працювали. І птичники постраждали в цьому відношенні, і люди, які доглядають за цим, їм потрібно доглядати щоденно, і не раз на день, по двічі, по тричі, обов'язково до кожної корівки, до кожного поросятка треба підійти, погодувати, оглянути.
Пан Віктор розповідає, що на території області є такі господарства, де довелося випустити корів, свиней просто на вулицю, оскільки ферми розбомбили, люди не мають можливості доглядати цих тварин.
Скільки їх, це важко сказати на сьогоднішній день. Такі підприємства є в колишньому Краснопільському районі, зараз, ну, в Сумському районі та практично в усіх районах. І в Сумському районі, і в Конотопському районі, і є такі підприємства. І на Харківщині багато таких господарств, які були просто, ну, від безвиході такі рішення прийняти, повідкривали силосні ями, кормові столи, випустили худобу на прифермську територію.
На початок війни на Сумщині було 80 тисяч поголів'я корів, близько 100 тисяч – загальне поголів'я великої рогатої худоби. В останні роки воно і так зменшувалося, а під час бойових дій цей процес відбуватиметься ще швидше, говорить Віктор Кабанець. За його словами, хоча фермери продовжують працювати, зараз вони особливо потребують державної підтримки.